Доброго дня! Пропоную до вашої уваги урок з історії України за темою Український національний рух наприкінці 60-х у 90-х роках 19 століття. Після цього уроку ви зможете характеризувати особливості, форми та зміст українського національного руху в Наддніпрянщині в цей період, аналізувати зміст Ємського указу та його вплив на український рух, визначати місце і роль в українському русі братства тарасівців та загальноукраїнської безпартійної організації, давати оцінку громадівському руху кінця 60-х 90-х років 19 століття. Давайте на початку пригадаємо. Охарактеризуйте основні події та здобутки попереднього етапу українського національного руху. Яким був вплив Валуєвського циркуляра на український національний рух? План нашої сьогоднішньої роботи. Перше. Громадівський рух наприкінці 60-х, на початку 70-х років 19 століття. Друге. Південно-західний відділ Імператорського російського географічного товариства. Третє. Ємський указ. Четверте. Стара громада, молоді громади, Михайло Драгоманов. П'яте. Громадівський рух у 80-х роках 19 століття, Київська старовина. І шосте. Студентський громадівський рух 90-х років 19 століття, Братство тарасівців. Громадівський рух наприкінці 60-х, на початку 70-х років 19 століття. Наприкінці 60-х років 19 століття в умовах певного послаблення антиукраїнської політики у влади відбулося відновлення громадівського руху, але вже у формі напівлегального. Центром його відродження знову став Київ, де були зібрані значні інтелектуальні сили. Поряд із колишніми громадівськими діячами з'явилася талановита молодь – Зібер, Русов, Подолинський та інші. Завдання кожного громадівця полягало в конкретних справах за його фахом – історія, мовознавство, література тощо. Крім Києва, громади відновили свою діяльність у Чернігові, Полтаві, Харкові, Єлисаветграді, Одесі. Їхню діяльність координувала Київська українська громада. У 1873 році вона виступила зі своєю політичною програмою, основною тезою якої були вимоги до оформлення федеративного ладу Росії і надання Україні широкої автономії. У своїх переконаннях значна частина громадівців дотримувалась досить радикальних поглядів, особливо діячі Одеської громади. Межі напівлегальної роботи значно стримували розвиток громадівського руху. Його провідники постійно прагнули знайти законну основу, яка б відкрила б простір для широкої літературної, етнографічної, видавничої та іншої діяльності.
Вагомим кроком у цьому напряму стала участь громадівців в відкритті в 1871 року та роботі колегії Павла Галагана. Завдяки викладацькій діяльності членів Київської української громади вона перетворилася на найкращий навчальний заклад Києва. Іншим кроком до розгортання діяльності громадівців стало створення в січні 1873 року історичного товариства Нестора Літописця. Проте найбільш плідну діяльність громадівці розгорнули завдяки появі Південно-Західного відділу Імператорського російського географічного товариства, яке стало центром українознавчих досліджень та придбанню ними газети «Київський телеграф», легальної трибуни, яка відкривала нові можливості для українознавчої діяльності. Південно-Західний відділ Імператорського російського географічного товариства. У 1863 році клопотанням Імператорського російського географічного товариства Павлу Чубинському було доручено очолити експедицію до Південно-Західного краю, Правобережна Україна, для вивчення народонаселення регіону. Чубинський значно розширив програму досліджень, долучивши до неї, крім етносоціальних і демографічних характеристик, ще й побутові та культурні особливості населення. Він вивчав межі не тільки Південно-Західного краю, а й інші українські етнічні території. Урочисте відкриття Південно-Західного відділу Імператорського російського географічного товариства відбулося 13 лютого 1873 року у Києві. Головою відділу обрали Галагана, управителем справ Чубинського. Друкованим органом відділу стали записки Південно-Західного відділу ІРГТ. Неформальним органом відділу була також газета «Київський телеграф», що виходила в 1874-1876 роках. До її редакційного комітету увійшли Драгоманов, Зібер, Вовк, Чубинський, Лисенко, Житецький. Газета стала захисником і пропагандистом великої плідної праці з вивчення культури українського народу, яку розгорнули діячі Київської української громади під покровительством відділу. Не порушуючи жодних законів і циркулярів, вживаючи тільки російську мову, вчені гуманітарії створили в Наддніпрянщині справжній науковий центр з українознавства. За роки існування відділу 1873-1876 роки було зібрано матеріали та видано 7 томів праць Південно-Західної експедиції, також 2 томи записок Південно-Західного відділу ІРГТ та багато інших справ. Зусиллями членів відділу було створено етнографічний музей, бібліотеку, архів. Минуло небагато часу і активна українознавча праця занепокоїла як поліцію, так і тих представників українства російської громадськості, які віддано служили владі.
У січні 1875 року київський цензор Пузиревський отримав від начальника головного управління у справах друку таємний наказ. Пропонується вам під час цензурування зазначеної газети «Київський телеграф» ставитися до неї з особливою обачністю та, між іншим, не допускати в ній жодних статей, що проводять українські тенденції. Після цього почали з'являтися доноси, у яких представників українського руху звинувачували в сепаратизмі. Найбільше зусиль для дискредитації українського руху доклав полтавський поміщик Юзефович, колишній член Київської української громади. За дорученням царя було створено спеціальну комісію, яка дійшла висновку, що допустити окрему літературу на простонародному українському наріччі означало б закласти тривалу основу для переконання в можливості відділення хоча б і в далекому майбутньому України від Росії. Члени комісії надавали українському питанню настільки велику увагу, що навіть потурбували царя, коли він перебував на відпочинку в німецькому місті Ємс. Комісія підготувала йому на підпис таємний указ, що отримав назву Ємський указ від назви міста 18-30 травня 1876 року. Указ набув чинності. Ємський указ в цілому повторював Валуївський циркуляр, але з деякими відмінностями. Він різко посилив обмеження проти української культури, заборонивши ввезення книжок українською мовою, друкування видання в Росії оригінальних українських творів та перекладів, п'єс для театральних вистав, текстів для нот, крім історичних пам'яток зі збереженням правопису оригіналу. Указ припинив діяльність громад, ліквідував Південно-Західний відділ Імператорського російського географічного товариства, установив суворий контроль над художніми творами українською мовою, які мали друкуватися російським правописом. Заборонялась діяльність театральних труп із суто українським репертуаром. Українська п'єса мала йти наприкінці репертуару після російських. Окремий пункт Ємського указу стосувався особисто Драгоманова і Чубинського, яким було заборонено жити в Україні. Чиновникам Міністерства освіти було рекомендовано особливо обережно добирати вчителів до шкіл у південно-західній частині імперії. Перевага мала надаватися росіянам. Тим учителям-українцям, які здобули освіту в Київському, Харківському, Одеському навчальних округах, пропонувалося виїжджати на роботу за межі українських земель. Пункти Ємського указу були дещо пом'якшені в 1881 році, коли уряд дозволив друкувати українською мовою словники, щоправда, російською абеткою. У цілому Ємський указ зберігав чинність до 1905 року. Ємський указ мав негативний вплив на український рух, а саме обмежував засоби, за допомогою яких можна було впливати на пробудження національної свідомості українського народу, стримував розвиток української культури, на деякий час призвів до дезорганізації українського руху в Наддніпрянській Україні, але не до його припинення.
Стара громада, молоді громади, діяльність Михайла Драгоманова. Після Ємського указу громадівський рух не припинився, хоча й був змушений перейти до нелегальних форм діяльності. Діячі Київської української громади, заявивши про розпуск організації, продовжували свою діяльність, але вже підпільно. У результаті кількість членів громади зменшилася зі 100 до 55 осіб. У нових умовах київські громадівці і далі опікувалися справами культури, підтримуючи свідомих українців і допомагаючи їм влаштуватися на службу. Видання Ємського указу поставило перед провідниками українського руху питання про подальший розвиток. Суто підпільна робота була несумісною з культурницькою діяльністю. Як і на початку 70-х років XIX століття, постала проблема знайти легальну трибуну для пропаганди своїх ідей. У межах Російської імперії, де українська мова перебувала під забороною, це вже було неможливо. Тому громадівці вирішили організувати за кордоном Український національний центр, який мав налагодити видання вільної української преси і представити український рух у Європі. Виконати таке завдання громада доручила Михайлу Драгоманову, якого за Ємським указом було звільнено з Київського університету. Для українського руху дуже важливими були погляди Драгоманова на майбутній державний устрій. Він не виступав за відокремлення України від Росії, стояв на федералістичних позиціях. Однак при цьому Драгоманов виходив із можливості реорганізувати Російську імперію. Він бачив її не централізованою державою, а вільною конфедерацією автономних регіонів. Наступ на українську культуру в 1875-76 роках змусив Драгоманова залишити батьківщину. У Женеві, Швейцарія, він разом з іншими українськими політемігрантами видав перший український політичний журнал «Громада» 1878-79, 1880, 1882 роки. Цей часопис став друкованим органом, де були узагальнені погляди громадівців і висунуто програму українського руху. В основі програми лежали такі принципи, як демократизм, федералізм, культурництво, еволюційність, соціалізм. У програмі також зазначалося, що тенденції українського руху збігаються із загальним напрямком загальнолюдського прогресу. Однак такі погляди Драгоманова для діячів старої громади виявилися занадто радикальними. Після взаємних звинувачень вони припинили співробітництво, і у 1889 році Драгоманов переїхав до Софії, Болгарія, де займався викладацькою діяльністю. Михайло Драгоманов мав вплив на українців не лише в Росії, але й у Галичині. Його ідеї підтримувала молодь. Поширенню соціалістичних ідей та створенню гуртків у Галичині та Наддніпрянській Україні допомагали друзі Драгоманова – Зібр, Подолинський. Під впливом ідей Драгоманова в Наддніпрянській Україні організовували молоді громади, у яких згуртувалася переважно студентська молодь. Їх приваблювала ідея поєднання боротьби за національне і соціальне визволення.
Громадівський рух у 80-х роках XIX століття. Київська старовина. 80-ті роки XIX століття увійшли в історію національного відродження в Наддніпрянщині як мертві роки. Серед більшості членів старої громади поширилася думка, що будь-які спроби політизації українського руху можуть викликати нову хвилю переслідувань, а отже, повне його придушення. Старі громадівці вважали за потрібне зосередити свою діяльність лише на ниві культурництва, вести поважне життя осередків українства в Російській імперії, продовжувати формувати національну самосвідомість народу не через нелегальну пропаганду, а за допомогою законної культурно-освітницької діяльності. Така позиція суперечила гаслам, що проголошувались Драгомановим у журналі «Громада». Як уже згадувалось, це спричинило різкі суперечки між Драгомановим і лідером старої громади. Спільної мови так і не було знайдено. Стара громада в 1886 році відмовила в подальшому фінансуванні діяльності Драгоманова за кордоном. В умовах заборони українського слова вихід громадівців вбачали у виданні альманахів. Перший альманах під назвою «Луна» з'явився в 1881 році. У 1883 році у Києві вийшов альманах «Рада». У 1885 в Одесі український збірник під назвою «Нива». Наступного року в Херсоні була надрукована збірка «Степ» і багато інших. Проте альманахи не могли замінити періодичні видання. Зрештою, завдяки зусиллям старої громади та фінансовій підтримці підприємства мецената Симиренка стало можливим видання російськомовного журналу на історичну тематику «Київська старовина». Його перший номер з'явився в січні 1882 року. За час існування журналу до 1907 року вийшли друком 97 номерів. Це були праці і матеріали з історії та археології України, етнографії, мовознавства, спогади тощо. У журналом співпрацювали Антонович, Житецький, Лазаревський, Костомаров, Багалій та багато інших. Однак орієнтацію саме на культурницький аспект діяльності сприймали не всі. Молодь здебільшого йшла в революцію, віддавали свої сили політичній боротьбі. Вони не тільки залишали без уваги національні інтереси свого народу, а й з презирством ставилися до тих вузьких культурників, що присвячували себе малим ділам замість боротьби за великий схід революційного сонця. Важливим наслідком періоду 80-х років XIX століття для українського руху було те, що його провідники усвідомили – цей рух потребує щоденної наполегливої праці, що не дозволить йому зійти на нівець. Вони вирішили зосередитися на Галичині, де були більш сприятливі умови для розвитку українського руху, але не припинили діяльності в Наддніпрянській Україні. Галичина перетворюється на український П'ємонт.
90-ті роки 19 століття – період піднесення молоді, яка організувалася в гуртки та більші товариства з єдиною метою – зробити щось корисне для свого народу. Із 1896 року в Києві існувала таємна громада «Молода Україна» з більш як сотнею учасників, що сповідували ідеї і соціалізму, і національної самостійності українців. За даними поліції, таких громад було приблизно 22, причому найбільші з них були у Києві, Чернігові, Дубнах та Одесі. Входили до них переважно студенти, члени громад усвідомлювали, що до спільної мети треба йти разом. Найбільш радикально налаштованою серед студентських громад було Братство Тарасівців, що існувало в 1891-98 роках. Воно започаткувало період політизації та націоналістичну течію в українському русі в Наддніпрянщині. На початку 90-х років 19 століття в Києві утворився студентський гурток, до якого входили Міхновський, Шемет, Кучинський та інші. Ще в 1891 році під час перепису рухомого майна в Полтавській губернії відомий українофіл Русов залучив до цієї роботи студентів. До складу гуртка увійшли Липа, Грінченко, Байстренко та інші. Улітку 1891 року вони, склавши на могилі Тараса Шевченка клятву вірності ідеї визволення України, заснували таємне товариство, яке згодом назвали «Братство Тарасівців». Воно було створено за принципи таємної організації, поділялося на п'ятірки, які в середині 90-х років 19 століття діяли в Харкові, Одесі, Катеринославі, Полтаві, Чернігові та деяких інших містах. Першим виступом братства стало проголошення Декларації віри молодих українців на Шевченківських роковинах у березні 1893 року в Харківському університеті. Того ж року вона була надрукована у львівській газеті «Правда». У ній наголошувалися такі принципи. Перше. Українці є окремою нацією. Друге. Як і кожна нація, українці потребують національної волі для праці і розвитку. Повна автономія України, на той час на це гасло не наважувався ніхто. Четверте. Єдність українського народу. Це гасло стало зародком майбутньої ідеї соборності української держави. П'ять. Негативне ставлення до українофільства, культурництва, але при цьому визнання його користі для національного руху. Шосте. Необхідність існування українських шкіл. Сьоме. Вживання української мови тощо. На тлі занепаду українського громадсько-політичного руху після Ємського указу ідеї, висловлені в промові, виглядали національним радикалізмом. Ідеї братства знайшли своїх прихильників, але значного поширення не набули.
У 1893 році в Києві відбувся організаційний з'їзд братства. Проте братство тарасівців не мало конкретної програми дій, а іноді просто дублювало старе культурництво у своєрідних формах, наприклад, демонстративне носіння національного одягу. Тому поступово воно стало занепадати, а наприкінці 90-х роках 19 століття фактично розпалося. Ну і цьому ще сприяли і поліцейські переслідування членів організації. Починаючи з 90-х років 19 століття відбувалося своєрідне організаційне оформлення культурництва, діяльність якого була спрямована на закладання підвалин майбутньої політичної організації. Першим кроком на цьому шляху стало створення в 1898 році на з'їзді громад Наддніпрянщини в Києві зусиллями Антоновича та Косинського загальноукраїнської безпартійної організації ЗУБО. Восени 1898 року вона об'єднувала вже 22 громади в різних містах України. При Раді діяв видавничий гурток, на основі якого утворилося українське видавництво «Вік». Отже, на перший погляд, ЗУБО опікувалося тими самими культурницькими справами, що й попередники. Однак це культурництво було вже не гуртківським, а орієнтувалося на інтелігенцію, особливо сільську. Крім того, діяльність розкиданих по українських землях та ізольованих громад почали координувати з одного центру. Культурницький етап національно-визвольної боротьби почав переходити до політичного етапу. Історичне значення громадівського руху. Вони поєднали лівобережних та правобережних діячів в одних організаціях, забезпечили наступність поколінь в українському русі, довели, що українці мають глибоке історичне коріння, етнічні особливості і межі розселення. Справили чималий вплив на український рух на західноукраїнських землях, і наукова діяльність громадівців поповнила українську науку новими досягненнями. Отже, незважаючи на урядові заборони, український рух продовжував свій розвиток. У 80-х-90-х роках 19 століття він вступив у новий етап. Культурницька робота в межах громад уже не задовольняла молоде покоління українських діячів. Одні представники громадівського руху намагались привнести поширення на той час у Європі ідеї соціалізму – Драгоманов і молоді громади. Інші виступили з націоналістичними гаслами – братства тарасівців. Загальним підсумком розвитком цього етапу українського руху в Наддніпрянщині став перехід до політичного етапу національно-визвольної боротьби. Ваше домашнє завдання. Параграф 17 за підручником Гісема «Історія України» або параграф 20 за підручником Реєнта «Історія України». Також треба підготувати історичний портрет одного з діячів громадівського руху того періоду на власний вибір і опрацювати контурну карту, сторінка 9. Дякую вам за увагу. До побачення!